Е, е, а в виставі будуть танці? Театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. Моя попа добре знає індивідуальний рельєф кожної сходинки на балконі, тому що я провів в цьому театрі все своє студентство. Хто не знає, театри пускають безкоштовно студентів театральних вузів за студаком дивитися вистави. Театр на лівому березі я завжди не пускав. Малиш, це тобі. На, держи. Все. Все, йдемо всередину, це вже не треба. А, кстати, давай швидко з'їмо. Хоч? А, конечно, всередину. Треба буде ділитись. Сьогодні вистава «Романтика» за Хвильовим, і там грають приколдесні актори. Ідемо поспілкуємося з ними. Саша, пошли! Хто скільки служить в театрі? Є драма і комедії на лівому березі?
Вона менше за всіх.
Я не пам'ятаю.
Ну, а якщо, от якщо серйозно прям.
Я не пам'ятаю.
А ви?
А ми прийшли разом з Артурчиком в один час, тому я теж з кінця листопада, з початку грудня.
Це якось пов'язано з якимось цивільними вашими?
Вподобаннями? Да, з вподобаннями це пов'язано.
Ну, це інше.
Мені подобається ім'я Антон, йому ім'я Артур, і ми вирішили.
Це, стоп, це інший канал, це... Що це вони? На, щас, подержи.
Дякую.
Ні-ні-ні, це не тобі. Так, у мене питання, диви. <laughs> Взагалі не постановочно виглядає. А, а чому в театрі служать?
Ніколи, ніколи не кажи, що щось виглядає постановочно, якщо воно постановочно або не постановочно, бо ти сразу...
Бо воно... Збиваю градус.
Ні, ти даєш людям сразу... Так, стоп, а що він то сказав, може, він дійсно постановочно. Вони починають про це думати. А якщо ти це проскакуєш спокійно, то ніхто про це не почне думати. А навіть якщо почнуть, то хай думають.
Давай просто тоді виріжемо ту, ту фразу, що я сказав, що це постановочно, і бо це...
Там, де постановочно, да, да.
У мене питання, диви. <laughs> Взагалі не пос... Чому в театрі служать?
Монтаж – це взагалі магія просто. Це одне з найкращого, що є в кіно.
Якщо б ще за нього платили, я якісь...
Ну так ти, ти розвивайся.
Звучить так собі. Звучить як діагноз. Типу, розвивайся.
<coughs> Це звучить як діагноз.
Я просто думаю, що зараз ні-ні-ні, що Саша, Саша, це в нього в навушнику це.
А, може, ти навушник, Боже, пробач мене, будь ласка.
Подари йому ці конфети, йди нам, він буде радий. Це, це він за свої гроші.
Це Саші.
Да, да, Саша його звати.
Так він в навушнику, він чує, хіра ти шепчеш.
А, блядь.
Тут іще. А, це вже хтось по... Кстати, як ти ставишся до жвачок?
Це вже все.
Тут клеять жвачки, я бачив на попередній виставі.
Ну, якщо вони смачні і пахнуть, то
Що ти знаєш про те, як створилась декорація? Все мінімалістично, я бачу.
романтика. Ну, от, є в цьому щось романтичне, мабуть, назва тільки.
Я романтика — це історія про маму і сина. По суті, якщо ми бачимо, як ваші колеги, ну, розділена історія між різними я, але ви проходите е, через усю виставу. То я хочу вас спитати, е, про що Я романтика?
Про що вистава, про романтику, ну, просто деякі люди думають, що романтика, ну, пов'язують це слово тільки з любовною романтикою, якоюсь там такою ліричною.
Угу.
А є романтика революції, є романтика криміналу, вбивства.
Це коли кажуть, що романтизують дев'яності, ну не в контексті цієї вистави, але тут пояснюється, що ви маєте на увазі.
Ну так, це така романтика терору, романтика сили, романтика, коли в мене є кожане пальто і наган, я романтично недосягаєм.
І, значить, вся дія відбувається, дивіться.
А нам можна туди вбути? Чи я розуюсь?
Можна, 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 ще не ми.
У мене просто білі нос...
Нащо ти це робиш?
У мене білі носки просто.
Пофіг, пофіг. А, ось. Значить, ми...
Ні. Слухайте, моя викладачка це побачить.
Ми знаходимося дуже далеко від глядача, у нас є підзвучки, вся вистава проходить на таких полутонах.
А, і тут теж є, да?
Да, ну вони будуть. Ще нема, але мають бути у, у цих от дірочках.
А що казали вам, що не чутно вас в виставі?
Ні, нас чутно, просто ми говоримо дуже-дуже тихо.
Ага.
Ну, в цьому є стилістика цієї вистави.
Тобто це задум.
Да, тобто ми майже нічого не граємо. Тут є такий прикол, що коли ти в цій виставі щось починаєш грати, то вистава стає нецікавою.
Ого, вже цікаво.
Прикиньте, в театрі не треба грати. Да.
Дякую вам, хороший вис...
А, е, до речі, це нам цукерки чи ні?
А. Ні, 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 це... Хай може ще... Можемо тут ще підзняти, просто тут хороший такий експозиція, у мене ще питання, одне буквально.
А скільки часу?
У мене просто телефон там забув.
Вже маю бігти, вибач.
А, окей.
Яке питання було?
А питання було про танці з зірками. Тобто тебе ототожнюють із тим, що ти виграв танці з зірками, чи ні?
Ні, ніхто не ототожнює.
Але ти їх... Але...
Провальний сезон зі мною. <laughs> Я просто провалив сезон танців.
Але... Ти виграв танці з зірками. А що виграв ти?
Виграв місце в цьому прекрасному театрі.
Скажи, а у тебе е, мама або тато е, музикант?
Володимир і Аліна. Ні.
Ні-ні-ні, Володимир або Аліна.
Так вже шутили? Ні. Я не, не цього.
А чому шутили про музикантів?
Бо, типу, що ф- фірма Роланд. Ти це хотів пошутити?
Ні.
Давай я, типа, по чесноку. Там нема ні, ні ребят других нема, Саш? Ні? Ми прийшли сюди, затіяли цю всю історію, чисто щоб добратися до тебе і дізнатися, чи будуть е, перші ластівки три.
Я так і думав, я так і думав. Насправді, е, це секрет.
А можеш взяти в руку, бо мені так, так тримати?
Я не знаю, насправді, дуже б хотілося, але поки інформації немає.
Ми всі знаємо, що я, це по факту, по Хвильовому, це одна людина, але вас багато. Чому таке рішення?
Ну, це режисерське рішення і це роль Міші Досенко, який зараз на фронті, тому для мене це ще більша відповідальність. Вони всі працюють на одне, всі ці персонажі, тому вони, їх багато, але вони, вони про одне.
Це, це хтось хоче забрати...
На паркет для виконання танцю джайв запрошую.
До речі, ми про Доценка говорили. Від нашого українського мистецького фонду, за підтримки якого відбуваються наші всі зустрічі і зйомки. Ми зараз укомплектовуємо митців, тому отут ку ар-код. Я постійно роблю тут ку ар-код наверху, але мене роздражає, коли там я махаюсь, кучері махаються, і кучері закриває ку ар-код. Тому я, напевно, сюди поставлю. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваша хвилина в-, знімальна в кіно? Чому всі дивляться на ці конфети? Блін, треба їм було сказати, що ці конфети не... не... Купив. Саша, зачем це? Ходиш з цими конфетами, як ти.
Я взагалі це питання собі ніколи не, не ставив. Це... Е...
Я знаєте, що скажу? Багато українських акторів загалом не ставлять свої питання оплати в цьому, і тому як бомжи ходять в театрі і знімають других акторів. Скільки ти служиш в театрі? В цьому?
В цьому, о, дай Боже пам'яті, ну, двадцять років.
Щоб ви розуміли, мені двадцять п'ять.
Ну, може, ти приходив до мене на казки, коли був маленький.
Напевно, неетичне питання з якогось боку. Скільки тобі років?
Ну, я ж не дівчинка, тому я етичний.
Ну, це YouTube, тут всі за все хейтять. Я краще наперед собі поставлю, що ви.
Ну, майже тридцять дев'ять.
А, можемо так говорити?
Ми обговорюємо е, зарплати акторів.
У нас подкаст.
Подкаст без бюджету. Просто собрали за столом типи.
Треба зробити розумний вигляд і...
Подкаст. Добрий день.
А що? Про, про подкаст щось скажи, будь ласка.
Ти що, з'їбав?
А, в мене нема бажання. Ну, ребят, ну це ж... Ні, стоп, стоп, так не... Дай сюди. Ну, ми ж домовлялись, що, ну, типа, ну, дивіться.
А ти заліпив е, назву Мілка?
Ні, ні, це вже не смішно, диви. Ну що, тут, тут нічого нема.
Так там і не було.
Є, та я жартую.
Блін, я думав, це, я думав, це...
Ти реально зараз за цукерками побіжиш.
Що?
Ну, серйозно прям.
А, ну це...
Я думав, що
Це талант.
Розстрілять!
Мій м'ятежний син.
Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей.
Можна я візьму котику?
А є салфетка? Давайте салфетку спрячемо. У вас один котик?
Два.
Поділяться. Ну, коти взагалі не люблять сладке.
Одне.
Дя- дякую.